Ви бажаєте оформити відстрочку за пунктом 9, але не знаєте, яким чином вам підтвердити факт здійснення вами постійного догляду за лежачим родичем? Я вам можу в цьому допомогти. Ділюсь практикою свого клієнта. Нещодавно я здійснювала дистанційний супровід процедури оформлення акту підтвердження здійснення військовозобов'язаним догляду за своєю мамою. В чому суть питання? Військовозобов'язаний подав відповідну заяву до органів місцевого самоврядування щодо того, що він хоче підтвердити факт здійснення постійного догляду за своєю мамою. До нього на місце вийшла комісія. Які питання ставила йому ця комісія? Комісію цікавило в першу чергу, чи безпосередньо сам військовозобов'язаний здійснює такий догляд, постійний догляд за своєю лежачою мамою. Варіант типу «я заробляю кошти, і наймаю відповідну людину, яка доглядає за мамою», в такому випадку не проходить. Вам треба довести факт безпосередньо самостійного здійснення догляду за такою лежачою особою. Зокрема, що ви забезпечуєте потреби у їжі такої особи, готуєте їжу, годуєте її, що ви забезпечуєте потреби у лікарських засобах, наприклад, вам треба знати, які ліки, в який час доби така особа приймає. І третє, що ви забезпечуєте першочергові потреби в нормальних гігієнічних процедурах щодо такої особи. Результатом конкретного випадку з моїм клієнтом було те, що він все ж таки має в швидкому майбутньому, через тиждень, коли цей акт буде оформлений, отримати його на руки, і далі ми вже запустимо процедуру, пов'язану із оформленням відстрочки на підставі пункту 9. Ось тут розміщу невеликий відгук від мого клієнта, для того, щоб ви також могли взяти цей досвід, якщо вам потрібно буде оформлювати такий акт. Якщо у вас залишилися питання, прошу записуйтесь на консультацію у форму під цим відео. Для вашої зручності я зробила спеціальну форму, щоб ви могли обирати час зручний для вас, день зручний для вас, і ми з вами обов'язково зустрінемося для обговорення алгоритму вирішення саме вашої проблеми.